Виконуємо вправу двадцять вісім два до параграфа двадцять вісім за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних, яку ми створили під час виконання попередніх вправ з іменем Інтернет-магазин. Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. За допомогою запиту виведемо назви всіх книжок, які були видані у вказаному користувачем році. Створимо запит. Для цього перейдемо на вкладку Створення і в групі Запити виберемо макет запиту. Додамо таблицю Книжки. Як бачимо, всі потрібні дані у нас знаходяться в таблиці Книжки. Вибираємо ось тут таблиці Книжки. Нам потрібно вивести назву книжки та рік видання. А виводити за роком видання. За умовою завдання користувач має вводити рік видання, отже, це буде запит з параметром. В рядок критерії в квадратних дужках, обов'язково квадратних, запишемо підказку для користувача, наприклад, уведіть рік видання. Зрозуміло, це записуємо для поля рік видання. Тепер виконуємо запит. На вкладці «Макет запиту» натискаємо запуск і бачимо, з'являється вікно з тим повідомленням, яке ми написали в квадратних дужках. Уведіть рік видання. Введемо для прикладу дві тисячі вісімнадцятий. Окей. І в нас знайдено. Збережемо запит, натиснувши на дискетку з іменем запит сім. Через нижнє підкреслення ОК. Якщо закриємо запит і в області усі переходи двічі клацнемо по запиту потрібному, бачимо, знову він виконується. Тепер знайдемо всю інформацію про книжки за фрагментом назви книжки, яку веде користувач. Отже, знову створюємо запит. Це нам знову буде потрібна таблиця книжки. Сказано, що потрібно вивести всю інформацію про книжки. Бачимо, полів тут досить таки багато. Щоб не вибирати по одному, бачимо, зверху у нас така зірочка. Клацнемо двічі по зірочці. Це означає, що буде виведена вся інформація, всі поля. І знайти інформацію за фрагментом назви книжки. Отже, вибираємо ще раз поле назва. Зрозуміло, в запиті другий раз дане поле не потрібно вже, щоб виводилося, тому приберемо прапорець, щоб дане поле не відображалося. А тепер запишемо умову в рядку критерію для поля назва. Я спочатку запишу, а потім поясню. Like Для того, щоб здійснювати пошук, нам потрібно записати like. Я тут чомусь написав фігурні дужки, а не квадратні. Зверніть увагу, що мають бути квадратні. Для того, щоб здійснювати пошук, потрібно записати like. Якщо у вас україномовний інтерфейс Excel, то замість like можете писати схоже. Бачимо, нас автоматично перетворило на схоже. Якщо російськомовний або англомовний інтерфейс, то пишемо like. Далі ось ці зірочки спереду і ззаду. Зірочка означає будь-яку кількість символів. А ось це, там, де введіть фрагмент назви книжки, буде підказка, ми будемо самі вводити, який фрагмент книжки, який ми хочемо знайти. Тобто, якщо в нас зірочка ліворуч і праворуч, то даний фрагмент може знаходитися в будь-якому місці назви книги. Ну а за допомогою амперсента, ось такого значка, ми з'єднуємо, ніби склеюємо наші символи. Довільні символи, зірочку, та те, що буде вводити користувач з клавіатури. Давайте виконуємо запуск, вводимо, наприклад, слова вір. Окей, так, бачимо, є ось тут вір, тут і ось тут все є. Давайте збережемо з іменем запит вісім. Ну і ще раз виконаємо. Ще раз переконаємося, чи працює. Так, все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!